Вітаю на каналі Грай-Торба, з вами Ілля, і сьогодні ми поринемо у світ пригод на Некромунді. Кров, попіл та вогневуха. Дикі, пустельні та небезпечні землі Некромунди повняться міфами та легендами всіх мислимих відтінків і різновидів. Деякі з них навіть правдиві. Варто лише завітати до будь-якої забігайлівки вулика Прайм та відкоркувати пляшечку дикого змія або чогось простішого, якщо у тебе біда з грошима, і вже за мить поруч з'явиться суворолиций місцевий житель, готовий поділитися з тобою парочкою історій. Можливо, його закуток під вулика колись був місцем сутички сумнозвісних королев-падальниць і не менш мерзенних рейдерів фронтиру, або ж саме у цьому шинку випивав легендарний мисливець за головами Кел Джеріко, і оповідачу вдалося підібратися до нього впритул і торкнутись краю його плаща. Та куди б не звернула розповідь, слухай уважно. Не пропусти сховані у кожному оповіданні крихти правди та застереження. Адже, коли наступного разу вештатимешся закинутими землями у пошуках неприємностей, вони можуть врятувати тобі життя. На Некромунді дім Орлоків однаково відомий як гірництвом, так і виробництвом спиртного. Сторіччями їхні гуральні забезпечували настільки стале постачання фірмового напою клану, що більшість висококласної випивки називають диким змієм або просто змієм, незалежно від того, чи вона взагалі торкалася бродильного чана орлаків. Звісно, інші клани варять щось своє, типу вина Ешер Кроун, крові святого Кодора або навіть ядучого моторного мастила, яке галіафи чомусь вважають напоєм, та бухло переважної частини мешканців вулика, позначене броньованим кулаком дому орлаків. Громадські заворушення часів Великої Пітьми змусили більшість вуликів Некромунди зосередитись на збереженні продовольства та власній безпеці, а клани згуртуватись. Окремі ж представники дому орликів парилися лише тим, щоб на випадок справжнього кінця світу запастись великою пляшкою їхнього фірмового напою і мати змогу насолодитись видовищем. Серед цих стурбованих був і бровар Вілкокс Попеляр на прізвисько Дикий Змій. Шибайголова, п'яниця та власник броварень вулика Прайм, Вілкокс періодично очолював експедиції до підвулика і випалених звалищ у пошуках легендарного Мердена Серпентус, рідкісного, можливо, втраченого назавжди сорту дикого змія.
Коли велика темрява огорнула Некромунду, до Вілкокса дійшли чутки про схований чан з рідкісним бухлом, бозна коли звареним на старій гуральні у мертвій зоні вулика Секундус. Не в змозі стриматись, Вілкокс зібрав загін орлоків і попрямував до мертвого вулика. Пробившись крізь охоплений хаосом вулик Прайм, Вілкокс на своїй спеціально переобладнаній вантажівці Карго вісім, вантажний відсік якої було споряджено герметичною цистерною для дикого змія, разом із десятком машин поменше, вирушив із Spider Points великим горілим трактом. Коли на горизонті замайоріли темні силуети вуликів, Вілкоксова одержимість здобиччю вийшла на новий рівень, і очільниці експедиції та лідеру загону Келлі Кілсвіч під час зупинок на ночівлю доводилося докладати усіх можливих зусиль, щоб нетверезий бровар не продовжив цю подорож самотужки. Виїхавши на курний шлях, вони зіткнулися з патрулями силовиків, але змогли продовжити рух завдяки перепусткам маркетора Гелта. Діставшись курної стіни, що на південь від Ешграду, і затримавшись лише для короткого туру місцевими генделиками заради дегустації домашнього самогону, Вілкокс легко пробрався у зону відчуження, звісно, завдяки великим хабарям, що гарантували вибіркову сліпоту захисників. Рухаючись старою магістраллю А сімнадцять Прайм, що колись вела до західних воріт вулика Секундус, загін оминув по краю руїни, лишивши за горизонтом навіслу над вуликом вічну гравітаційну бурю. Нечисленні зустрічні рейдери значно поступалися силою Вілкоксу та його ескорту, тож протистояння зводилось до оглушливого стаборного вогню та парочки влучних гранат, що тримали місцевих голодранців на відстані. Врешті-решт, перетнувши старий фронт Секундус, всіяне обваленими траншеями, потрощеними танками та давно покинутою технікою пустельне поле бою, орлики дістались променевого верховинного шляху. Ця звивиста дорога кілометрами тягнулась вгору пагорбами Нострум, нагір'ям, що оточувало спорожнілий після війни вулик Секундус. Тижні подорожі увінчались успіхом. Там, серед зубчастих вершин, орлики побачили стару гуральню. Колись ця велична споруда з куполами з бронескла та пласталовими шпилями була регіональним центром виробництва орловського дикого змія і навіть мала свій власний унікальний сорт, відомий як вогневуха. Сорт, який броварі-любителі з курної стіни намагалися відновити відтоді, як пав вулик Секундус. Час, бурі та війна не пожалували гуральню. Купола її були всіяні величезними дірами, а вздовж стін громадились запилені уламки. Щойно орлокський конвой зупинився перед спорудою, бровар вистрибнув зі своєї машини. Дурнувато посміхаючись, Вілкокс здійняв свій перероблений з хімрозпилювача бухломет, призначений для поливання ворогів над міцним спиртним, і рвонув до зруйнованої броварні.
Келлі з бійцями довелося за ним поквапитись, проте вона завбачливо лишила на варті кількох стрільців, охороняти транспорт та пильнувати горизонт у пошуках ворогів. Всередині гуральні було темно і тихо. Навіть слабке сонячне світло із зони відчуження не проникало в заводські приміщення. У світлі ліхтарів орлоків на стінах та стелі танцювали химерні тіні від кульових отворів, а під ногами хрустіли кістки поколінь грабіжників і дослідників. Про призначення будівлі нагадували лише уламки величезних пивоварних чанів у головній залі. Проте на ентузіазмі Вілкокса стан будівлі не позначився, оскільки бровар був знайомий з таємницями подібних місць. Розчистивши в цеху ділянку підлоги, він знайшов, здавалося б, нічим не примітну плитку. Після того, як він вистукав пальцями по її краю ритм, відомий тільки майстрам-броварам дому Орлок, вона з вереском ржавого металу відсунулась, відкриваючи неймовірне видовище. Вся нижня кімната була зайнята величезним чаном, на незайманому боці якого був зображений особистий герб сім'ї Мердена. Під прикриттям Келлі та її бійців Вілкокс дотягнув до чану шланг, щоб відкачати дикого змія до Карго вісім. Стискаючи зброю побілілими пальцями, орлаки пильно вдивлялись у чернильну темряву за границею освітленої зони. Попри гнетюче напруження, Вілкокс під'єднав шланг і коли із ревом дикий змій ринув до резервуарів його транспорту, усміхнувся Келлі. Кілька хвилин поспіль єдиним звуком, що порушував тишу гуральні, було гудіння насоса та чирк запаленої Вілкоксом палички лхо. Потім тіні зрушили з місця. Пролунав придушливий скрик. Одному з воїнів орлаків встромили в горло ніж. За ним здивований видих. Іншого збили з ніг і поволокли на голодні леза. Темрява ожила безформеними фігурами. Нападники атакували орлаків звідусіль. Лисі голови і пазуристі кінцівки видавали в них служителів якогось мутантського культу. Постріли орлоків розривали морок уривчастими спалахами, висвітлюючи пекельне видовище десятків стрімких, стрибучих та пазуристих людиноподібних істот. Кулі рвали повітря, нелюдський лемент відбувався від стін гуральні, а Вілкокс нерухомо стояв, захищаючи свій дорогоцінний чан з диким змієм. Коли півдесятка мутантів спробували перерубати шланг, бровар обернув їх напад на п'яне похитування, спрямувавши на них свій бухломет і поливаючи спиртним, від якого істоти кашляли і кліпали очима. Кинувшись на допомогу Вілкоксу, Келлі стрибнула на них і, ігноруючи п'яні вишкіри та ухиляючись від безладних атак, почала вбивати їх одного за одним жорстокими ударами пиломеча.
Та варто їй було розчистити територію навколо чану і крикнути Вілкоксу відступати до машини, як зі стелі щось впало. Безформена маса хітину та пазурів із блискучими темними очима легко відбила удар піломеча лідерки загону, а потім пожбурило її через усю кімнату. Коли неприродна патороч кинулась на Вілкокса, що зухвало стояв, спостерігаючи за її наближенням, він здійняв бухломет та спрямував на неї струмінь спиртного, обливаючи істоту спрямованою під високим тиском бурштиновою рідиною. Від удару струменя вона завмерла, проте швидко оговталась і облизала свою опуклу морду довгим фіолетовим язиком. Здавалося, це не завдало їй жодної шкоди, але Вілкокс іще не закінчив. Не встигла істота атакувати, як він жбурнув у неї вихопленою із рота запаленою паличку лхо. Полум'я миттєво охопило тварюку і, завищавши, вона щезла в руїнах, лишивши по собі тільки запах гару. Огледівшись, Вілкокс усвідомив складність ситуації. Гуральня кишила десятками мутантів і чотирируких жахіть. Посмішка сповзла з його губ. Забувши про чан, він розвернувся і побіг до виходу під прикриттям залишків бійців. Біля дверей його обігнала поранена у голову Келлі, і вони разом рванули до машин. Вивалившись на сліпуче світло пустки, Бровар побачив, що деякі машини палають, а інші кишать ворогами, які атакують їх екіпажі. За кілька кроків попереду Келлі кричала, наказуючи конвою висуватись, і какофонія бою доповнилася ревом двигунів. Без розбору стріляючи по нападникам, лідерка загону забралась в свій ріджранер. Водій Вілкокса вже завівся, і вантажівка посунула вниз дорогою. Колона рушила, зусебіч оточена культистами. З руїн повзли почвари. Бровар схопився за шланг, що й досі звисав з задньої частини вантажівки, щоб від'єднати його від гуральні. Він оплакував пролите спиртне навіть тоді, коли шланг збив його з ніг. Конвой відступав. Карго вісім прискорювалась і здійнята колесами курява сліпила Вілкокса, який, перебираючи руками, підтягувався до задньої частини вантажівки. П'янючий бровар не відчував, як дорога рвала його одяг і шкіру. Не помітив він і того, як пазуристі кінцівки схопили його бухломет, як розірвались ремені, а зброю зірвали зі спини. Вже задихаючись, він учепився за платформу і заліз на вантажівку. Кулі рвали навколишню пилову завісу, і в цих розривах він бачив ворогів, що бігли за колоною орлаків.
Помітивши, як двоє мутантів підбираються до його цистерн із диким змієм, Вілкокс, люто рикнувши, із подвоєною енергією стрибнув на платформу. Схопивши першого, він із глухим хрустом розбив його голову об цистерну. Другий розвернувся і спробував вдарити його ножем. Вілкокс блискавично вибив клинок із рук культиста, і той із дзвоном вдарився об вантажну платформу, а потім впав у пил. Перш ніж супротивник встиг схопитись за іншу зброю, Вілкокс стягнув його з платформи і скинув на дорогу, де той миттєво зник під колесами найближчих автомобілів. Незабаром колона орлаків лишила гуральню та переслідувачів далеко позаду. І поки машина мчала вниз гірською дорогою до пустельної рівнини, Вілкокс скористався моментом, щоб передохнути та перевірити цілісність цистерн з диким змієм. За кілька годин, коли вони вже прямували до далекої курної стіни, Вілкокс помітив позаду на горизонті стовп пилу. Погляд, кинутий на ранер Келлі, показав йому, що вона теж не лишила це поза увагою. Схоже, так просто відпускати їх культисти-мутанти не збиралися. Переслідувачі наздогнали орлаків, коли вони майже вибрались на широку верховинну дорогу. Ця грандіозна магістраль простягалась через усю зону відчуження від руїн вулика Секундус до східного краю курної стіни і колись була секундським верховинним шляхом І Ві дев'ятнадцять, що зв'язувала вулик із східною півкулею планети. Однак в останні дні війни вона стала основним маршрутом евакуації для тих, хто тікав із вимираючого вулика, і отримала назву «Шлях порятунку». Виїхавши з півночі, колона звернула на магістраль. Похитуючись з боку в бік, вантажівки, ранери та байки перетнули перехрестя. Видершись відкосом старого верховинного шляху, Карго вісім підскочила у повітрі і, перелетівши бровку, з ревом металу вдарилась колесами об поверхню дороги, здійнявши хмару пилу. Вирівнявшись, вантажівка рванула до віддалених укріплень стіни. На дорозі колона врешті змогла набрати швидкість, але десятки ворожих машин з черевоподібною символікою культистів на грубо броньованих бортах гнала вслід, намагаючись скинути орлаків з дороги. Машини хаотично врізались одна в іншу, мутанти відчайдушно застрибували на ранери та байкери орлаків. Обидві сторони вели перестрілку впритул. Стоячи в кузові вантажівки, Вілкокс гатив із автоматичної гвинтівки мертвого культиста, а коли патрони скінчились, розстріляв і те, що було у прикріпленому позаду кабіни кулеметі. У подальшій перестрільці, незважаючи на опір, залишки орлаків було розбито. Транспортні засоби обох сторін постраждали від пострілів та вибухів, а екіпажі було зрешечено кулями або розчавлено колесами.
У стрільця Келлі, яка їхала попереду, закінчилися набої до важкого стабера, і він безуспішно стріляв з обріза. Здавалося, на місці кожної ворожої машини, що звертала вбік із мертвим водієм або палаючим двигуном, поставало дві нові, а до курної стіни все ще було далеко. Коли ворожі бойовики стрибнули на машину Келлі, Вілкокса накрив жах. Стрілець уже бився ножем, а лідерка загону намагалася втримати прямо роздовбану машину. Він безпомічно спостерігав, як убили стрілка, а Келлі, не збираючись гинути від рук цих тварюк, скинула свою машину з дороги. Здійнята ударом хмара піску й попелу огорнула ранер Орлок. Готовий захищати випивку ціною життя, Вілкокс з ножем у руці стояв на задній частині вантажівки. Ворожа машина наблизилась майже впритул, і її екіпаж уже вив і шипів, готуючись забратись на вантажну платформу. Раптово ранер мутантів розметало дощем палаючого металу і валаючих бійців. Від вибуху Вілкокс похитнувся і ледве встиг оговтатись, як поряд з Карго вісім прогримів наступний, а потім ще один вибух. Озирнувшись, він побачив тепер уже близькі стіни, із зубців якої у переслідувачів летіли випущені гарматними турелями снаряди. Мимоволі скрикнувши, бровар змахнув клинком і завалав на культистів, обсипаючи їх усіма відомими йому прокльонами та образами. І істоти, чи то завдяки брудній тираді Вілкокса, чи то завдяки снарядам ста двадцятиміліметрового калібру, відступили і, розвернувшись, подалися назад у зону відчудження. Пізніше, коли було роздано всі хабарі та підроблено всі звіти, Вілкокс Попеляр, влаштувавшись навпроти командира гарнізону силовиків, запропонував тому спробувати вогневуху – рідкісний сорт дикого змія. Командир зробив перший ковток, і вираз його обличчя сказав Вілкоксу, що воно було того варте. Апокрифа Некромунда. Переклад Яніна Лимар. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях ваші враження від твору та чи зацікавив вас такий формат. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні пригоди.